Тепер, відповідно, давайте про науку. Ядерна держава Україна – це факт, оскільки ми маємо і атомні станції, і наукові інститути, і виші, які готують відповідні кадри для атомних станцій. Але це мирний атом. Наскільки далеко це від, ці знання знаходяться від розуміння, як створити саме ядерний заряд, тобто бомбу?
Ну, насправді традиції ядерної науки у нас давні. Ну, всі знають класичний факт, що вперше в житті, от вперше е, реакцію розщеплення ядра атома літія на швидких нейтронах було реалізовано тоді в установі, яка називалася тоді Український фізико-технічний інститут у Харкові. І е, ну, в Україні є е, зараз три потужні інститути е, Національної академії наук. Це той інститут, який є спадкоємцем У Ф Т І, він зараз називається Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут. Це інститут ядерної фізики в Києві, це інститут е, проблем безпеки е, ядерних станцій, локалізований в Києві і Чорнобилі. Це справді атомні ядерні кафедри в кількох вишах, хоча з підготовкою фахівців у нас насправді не все добре, бо до чотирнадцятого року підготовка фахівців для АЕС була зосереджена в Севастополі, як відомо, в інституті, який ми успадкували, який ми втратили з окупацією Криму. МАГАТЕ, до речі, досі, от, МАГАТЕ він досі числиться за Україною, але, тим не менше, от той єдиний повноформатний інститут, де готували навіть людей мирного атому, було втрачено. Процедура, в, технологія виготовлення атомної бомби, в принципі, теж загалом відома. Тобто це не те, що треба винаходити, це не те, що треба от, робити, коли був Манхеттенський проект, про який тепер всі більш-менш знають завдяки фільму «Оппенгеймер». Ем, коли було невідомо, чи взагалі це можна реалізувати, чи ні. Можна, відомо як, в принципі. Але це дуже, е, знов-таки, складні технологічні процеси, які потребують обладнання, грошей і кваліфікованого персоналу. От е, інженери і вчені, які можуть пропонувати рішення, у нас безумовно.
І е, хоча е, досвіду е, саме е, цього вони не мають, навіть ті, хто працював, як я, давно ще за радянських часів, просто тому, що в Україні е, е, от процес радянський виготовлення атомної бомби ніколи не зосереджувався в Україні. Україна спеціалізувалася на доставці цих зарядів. От, ви знаєте, ка бе «Південне», завод «Південмаш», отам це робили. А от жоден атомний заряд в Україні не робив. Більше того, коли Україна в е, середині дев'яностих оголосила про свій поза, е, к, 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 про свій без'ядерний статус, е, дуже ретельно контролювали, щоб ми нічого такого подібного і в принципі не могли мати. От у мене як фізика, ну, я не ядерник, я твердотільник, але, ну, як людина, яка все-таки три роки була президентом Українського фізичного товариства, я е, ще сім з половиною заступником міністра освіти і науки з питань науки, все ж таки, ну, я непогано орієнтуюся, хто що робить. От е, дуже ретельно МАГАТЕ стежило за тим, щоб і близько не робили чогось такого, що це нагадує. Я нагадую, нагадаю так само, що у нас зберігався певний запас високозбагаченого урану ще від радянських часів, в тому ж таки ха еф те і, але е, його було відправлено в Росію в обмін на е, американську допомогу в створенні справді унікальної установки, яка називається джерелом нейтронів от, в Харкові. І е, е, це була б унікальна установка, якби, тобто вона і є, але унікально використовувалася, якби це не було так близько до лінії фронту зараз. І те, що ми маємо, воно справді не жодною мірою не загострено на ці проблеми. Обладнання у нас, ну будемо відверті, крім цієї установки, яку не можна повноцінно використовувати, якої було надто близько до лінії фронту, стара, старе і е, застаріле. Ну, скажімо, той самий інститут ядерної фізики, мої колеги от дуже далеко, дуже близько до інституту напівпровідників, з яким мене багато що пов'язує. Але, е, ну, багато чого там досі працює з шістдесятих років, включно з реактором. І е, насправді це не те обладнання, на якому щось можна зараз зробити. Нове обладнання можна мати, але це потребує величезних грошей. От, ну, знов-таки з фільму «Оппенгеймер» люди уявляють, е, наскільки це дорого, наскільки це був масштабний манхеттенський проект. Ну, от нічого і близько такого в Україні не могло бути, бо просто, це я вже добре знаю як колишній чиновник, от, за всіх без винятку урядів і президентів наука в Україні фінансувалася за неймовірно залишковим принципом. Ніхто не розумів, навіщо ця наука нам взагалі. От треба було довго пояснювати, але ці слова Мінфін не сприймав як щось серйозне. І е, ну, є така прірва між потребами такого потенційного проєкту і тим, що є зараз, що я зараз навіть не можу оцінити, а які, які гроші, які вливання грошей для цього потрібні і звід, звідки це е, можна взяти. Я не кажу про ресурси, це дуже витратний проєкт. Мангеттенський проєкт на певному етапі поглинав якусь е, помітну частину національної генерації електрики, коли йшлося про збагачення. Ну, як у нас з генерацією електрики і її помітною частиною, зараз я краще не буду розповідати, це, це люди і так добре знають. Отже, кадри теоретично є, які могли б навчитися, світлі голови, хоч досвіду у них немає, вони займалися іншим, але всього іншого о, немає. І більше того, от Україна була зразково тут відкритою. Тобто МАГАТЕ стежило за всім дуже ретельно, ці інспекції, от вони не вилазили. Ну і я, власне, знов-таки висловлюю власний здогад, але думаю, що це так. От вся ця сфера у нас пронизана кротами. І не тільки російської розвідки, а я думаю, що ретельно стежили за тим, що у нас відбувається тут. І американці, особливо на першому етапі, коли боялися, щоб наші люди не поїхали, скажімо, до Кім Ір Сена робити бомбу. І індуси, і китайці. Себто, ну, от здійснити цей такий масштабний проект, і причому здійснити це в таємниці від усього світу, ну, річ, як на мене, більше, ніж проблематична.
Мова про два-три тижні не йдеться, як у нас тут дехто вважає.
Ні, ні, це, причому ці слова два-три тижні я дивився потім. Навіть росіяни, які люблять у себе підхоплювати просто це, е, щоб пострахати світ, що от хахли обіз'яна з бомбою. Ну тут навіть вони казали, що я не знаю, звідки газета «Більд» могла це вигадати, але це надто вже буйна вигадка, яка, ну, ні до якої реальності відношення не має.
Тобто це питання величезних грошей, це питання часу, це роки, і це питання величезних політичних ризиків.
І це питання, безумовно, величезних політичних ризиків, які я зараз е, ну, в принципі, не розумію, як може бути подолано, бо є ризики, які хеф на пів, а є ризики, які от сто відсотків зіб'ють. От ці ризики належать до варіантів сто відсотків зіб'ють. Помріяти заманливо. От Юрій Щербак в п'ятнадцятому році написав дуже талановитий роман «Зброя судного дня», але це літературний твір про те, як талановиті і патріотичні українські учені таки там кілька зарядів чи то виготовляють, чи то знаходять старих запасів, але ну, є правда життя і є правда літератури, і боюся, що тут вони різні.